Друзі, ставайте спонсорами нашого каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ворог для запуску двадцяти ракет підійняв у повітря чотирнадцять бортів, які сумарно можуть запустити понад сто десять боєприпасів, зазначив експерт. Найбільше дісталось, на жаль, Хмельницькому, і хоча пусків з Білорусі цього разу летіло і звідти. Паралельно з цим, залпом із Житомира, як пише білоруський партизан, було повністю знищено аеродром Лунінець, карма для пускових установок та російських загарбників прилетіла миттєво. Білорусь наразі не визнає цих ударів. Тепер щодо ударів по Україні. Російські окупанти з п'ятого на шосте серпня здійснили по Україні один із найпотужніших комбінованих ударів за останній час. Супротивники використали безпілотники, крилаті ракети авіаційного і морського базування, а також гіперзвук три Х сорок сім М два «Кинджал». На себе звертає увагу те, що Р Ф знову почала використовувати ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, і для цього у повітря підіймали чотирнадцять ворожих стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, написав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко в Telegram. Експерт зазначив, що для запуску двадцяти ракет супротивник підійняв у повітря чотирнадцять бортів, які сумарно можуть запустити сто дванадцять боєприпасів. Востаннє Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять запускали двадцять шостого липня, а до того двадцять шостого червня. Чому це впало у вічі? Тому що поки ці терміни дивним чином збігаються з виробничими потужностями окупантів. З випуску Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Півтори-дві ракети на добу. Це не говорить про те, що вони перейшли виключно на застосування того, що виготовили, адже є ще залишки зі зберігання, зазначив аналітик. Повітряні сили Збройних сил України повідомляли, що з вечора п'ятого по ранок шостого серпня українські воїни ліквідували тридцять російських ракет та двадцять сім ударних. Були знищені сімнадцять крилатих ракет Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тринадцять крилатих ракет «Калібр» і двадцять сім дронів «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. п'ятого числа є у ніч на шосте повітряна тривога лунала у низці областей України. Крім того, у деяких регіонах бачили ворожі ракети, зокрема у Хмельницькій області лунали вибухи. Місцева влада повідомляла, що працювали сили протиповітряної оборони. Варто зазначити, що всього з початку повномасштабного вторгнення захисники України ліквідували тисячу триста сорок сім російських крилатих ракет та чотири тисячі сто шістнадцять дронів окупантів. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами нашого каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!